Ну, от як Віткофф, вибачте на слові, це невіглас в сфері дипломатії з дуже великої, такої великої літери. Нуль. Але це довірена особа Трампа, і через це він користується можливостями вести ці переговори. Але якщо подивитися, де б він не був, це суцільна штанга. Тобто, так, вони зараз зустрінуться, вони поговорять. Віткофф скаже, от бачите, російська сторона запропонувала чудову пропозицію, з нею треба погоджуватися. Чому? А тому що Віткофф говорить, що головна моя мета зараз – це зробити Дональда Трампа Нобелівським лауреатом миру. А якою ціною, хто за це заплатить, та мене це не цікавить. Це абсолютно неважливо. Мені треба результат. І саме через це він буде тиснути на нашу делегацію, саме через це він буде казати, що ну от, якщо ні, то тоді ніколи не буде санкцій проти Росії, там і п'ятий, десятий і так далі. Тому не треба нічого очікувати. Результату не буде. Буде обмін думками. В кращому випадку, якщо зможуть домовитися про якісь аспекти участі США в оцих гарантіях безпеки, я вважатиму, що це буде великий, велика перемога.